Привіт, друзі! Черговий Suzuki адрес Vesta 25 s на огляді. Цього разу в такому красивому а, і не сірому. Я не знаю, як цей колір описати. А, схожий на мокрий асфальт колір. А, дійсно графіт. Графітовий колір, мабуть, красивий такий. Дійсно красивий адрес. В оригінальному стані, до речі, на рідних розхідничках 4 інжекторний на повітряному охолодженню. Моделька одна із самих доступних, самих шустрих і невеличких на сьогоднішній день. Ну, Як завжди, давайте <клес> по черзі будемо його розглядати. Так, Задня гума стоїть тар RC. Відсотків 30-40 залишилося. RC тук тук стоїть гарна японська гума. Яка у нас на ринку не продається практично. 3,5 на 10 розмір задньої гуми. Так, отак воно все красиво виглядає. До речі, це АС з лямдою, це свіжих років. АС по пластику. Дивіться, в якому стані. Красивий пластик, до речі, дуже красивий кольор мені подобається. З такими красивими симпатичними карбоновими вставками. Рідне сидіння залишилось. Ключ одненький, на жаль, але він оригінальний. Два рідних зеркала. Підсидіння все чудово, все ціле. Пластиковий бак, як завжди. 16.09. Може бути що він 9-го року, скоріш за все. Ну, сумніваюся, що 16-го. До речі, масивний непоганий багажник. Можна поставити кофор. На цю модель. От Ліва частина пластика також без єдиної подряпини, без дефектів, є підніжки для пасажира, є бокова, яка відключає двигун, і еска це, на мою думку, одна Іджіжка, і Еска, одна із самых зручних, самих шустрих моделей 125-х скутерів. Пологий пол, зручна посадка, карман, в який можна багато чого поставити, електронний дисплей. ну Все супер. Єдине, що в них є біда. <кій> Практично у всіх Есок, Оцей е цифровий спідометр, він зараз тускло так видно, його, але видно 17-217 км пробігу. Він на сонці вигоря... вигоряє. тобто, Оцей датчик і це вічна проблема з цими есками, вони в Японії стоять десь на відкритому, скажімо так, відкритій місцевості і вигоряє постійно оця. Оцей дисплей. Еска з сигналізацією заводською. Закриваючий руль, ви ставите його на сигналізацію. Дивіться, як виглядає красиво. Вона спереду, передня гума також стоїть IRC. Близька до нової 80 по протектору залишилось, все супер. Гальмівний диск. От такий невеличкий, знос відсотків 10-20 там не більше. Гідравлічна масляна вилка, яка ремонтується, яка дуже-дуже гарна для наших доріг. На ямках гарно відпрацьовує і я вам скажу він один із самих комфортних, не рахуючи того навіть, що він на 10 дисках. дисках, бачите, поставилася на <кхи> сигналізацію техніка. <кхи> Отак От працює сигналізація, ну чудовий стан, взагалі без питань. Тихенько рівненько двигун працює. Басистий гарний звук, мені подобається взагалі. Ска як модель. Це він такий, скажімо так, з розміром, з невеличкий якийсь там хонду Lead трошечки, але їде він на порядок, цікавіше. Ближній дальній працює, все працює і бібіка також працює, дуже гучно працює. Що ти там побачив? Да, ти ж кажу, вона постійна та приборочка, але видно, пробіг, видно, все видно. Як я і говорив, зручна моделька для мене максимально зручна, можна сісти, вирівняти ноги. Гарно працює, так. Вилка дійсно непогана. Вилка гарна, працює чудово. І, як завжди, невеличкий огляд з боку буде на техніку. Таким невеличким хлопцям, як Сергій, цей скутер буде максимально зручний. Можна повністю вирівняти і ноги, і пасажиру сісти. Моделька дійсно одна із самих таких доступних, інжекторних, економних. Ну, як завжди, посилання на тест-драйв буде в опису під відео. Кому подобається модель, телефонуйте. Підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал з наявним асортиментом на сьогоднішній день. ну і Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції для кожного. Якщо у вас цікавить якась техніка під замовлення з Японії, також звертайтеся, привеземо. Всім гарних покупок.